Отже, Summer Game Fest закінчився, і все не дуже добре. Навіть з урахуванням цікавих трейлерів минулому івенту більше підходить Summer Cringe Fest. Чому так? Давайте розбиратися, що там показали, коли і що вийде, і скільки взагалі коштувало розробникам усе це задоволення. Тому з вас лайкос і актив, а з нас новини. Угода чесна. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд. Також окремо запрошую підписатися на нашу інсту. Посилання на соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. І погнали розбиратися. LEGO Horizon Adventures. Guerrilla Games і Studio Gobo анонсували кооперативну екшен-адвенчуру у всесвіті Horizon і стилістиці всіма улюбленого LEGO. До речі, я дещо здивувався ізометричному вигляду, думав, що це буде вид від третьої особи. Гра являє собою LEGO тематичний спін-офф серії Horizon, що складається з Zero Dawn, Forbidden West, а також Horizon Call of the Mountain. У гру можна буде грати як соло, так і в кооперативі, як локально, так і в мережі. Реліз гри відбудеться вже взимку цьогоріч одночасно на ПК, PS5 і Switch. No More Room in Hell 2. Старші геймери пам'ятають першу частину цього зомбі-екшену, яка вийшла на хвилиночку у 2011 році як мод для Source. Хто взагалі при здоровому глузді чекав продовження, але ось воно. Трейлер показав моторошний кривавий мультиплеєрний геймплей. У грі на нас чекають відкриті карти і необмежена кількість можливостей для повторного проходження. Помітно, що розробники вдосконалили гру, зробивши її рівною мірою жахливою і жорстокою. Гравців чекає не тільки якісна графіка і соковите розчленування, а й кооператив на 8 осіб. Особливий акцент було зроблено на перманентній смерті. Як все це буде реалізовано, дізнаємося вже восени, коли No More Room in Hell 2 вийде на ПК десь на Хеллоуін. Продовжуємо традицію розповідати про проекти від українських розробників. Цього разу у нас чарівно вусатий і магічно пухнастий роглайк Arcane Blast від студії Campfire. Граючи за кота-чарівника Адріана, який опинився в підземеллі часу, вам доведеться комбінувати сили стихій, викликаючи елементальні реакції, що зносять хвилі ворогів. На щастя, вусатому магу не обов'язково рятуватися самотужки, в цьому йому можуть допомогти друзі, адже в Arcane Blast є кооператив. Демка проекту Campfire, який, до речі, повністю локалізовано українською мовою, вже доступна в Steam. Додавайте Arcane Blast у вішлісти і, звичайно ж, спробуйте демку. Цим ви, як на мене, очевидно, допомагаєте українському геймдеву. Посилання на гру є в описі.
До біса баскетбол, футбол і взагалі всі інші боли. Настав час. Так, стоп, не той Гаррі Поттер. Ось інша справа. У трейлері Гаррі Поттер Quidditch Champions не зовсім зрозуміло, що конкретно буде являти собою гра. Quidditch Champions міститиме можливість кастомізації персонажа. Можна буде вибрати одну з чотирьох ролей, наприклад, переслідувача чи зберігача. З них ми дізналися, що гравці зможуть зіграти з культовими персонажами, включно з Гаррі, Драко Малфоєм, Роном Візлі та іншими. Особисто зіграти в Quidditch можна буде вже 3 вересня на ПК і актуальних консолях. Quidditch Champions буде доступна в PS Plus з дня релізу. Кавбаст – це те, що буде, коли змішати Escapists, серіал Prison Break і мармеладних чебурашок, ведмежат. Коротше кажучи, вийде Кавбаст – кооперативна аркада про втечу з в'язниці, розроблена однією людиною. Головне, судячи з геймплею, не кинути мило. Один мінус – мило можна буде підняти лише наступного року в Steam. Нам показали тизер майбутнього екшену Star Wars Outlaws, який глядачі сприйняли доволі стримано, незважаючи на епічність і красу показаного. Вважаю, позначаються не найприємніші даунгрейди та інші дрібні скандали навколо гри. У будь-якому разі більше деталей про гру і геймплейних кадрів покажуть на презентації Ubisoft Forward 10 червня. Наступна частина 4X стратегії вийде 2025 року на ПК і, що не дивно, консолях обох поколінь і Switch. Геймплей Civilization 7, на жаль, не показали, зате сторінка гри вже з'явилася в Steam. Згідно з нею, у сьомій частині не буде української локалізації, навіть текстової. А ось грошиків акторам дубляжу і перекладачам з Росії девелопери все ж підкинули. Чи є це перешкодою для покупки, якщо ви любите подібні ігри, вирішувати тільки вам. Як і в інших іграх серії, у Civilization 7 ми матимемо змогу побудувати свою власну цивілізацію, розширювати території, воювати, співпрацювати та прагнути до процвітання. Геймплей покажуть в серпні. Нева – це пригодницький платформер від авторів Gris, вийде цьогоріч. Неймовірно стильна гра розповість зворушливу історію про дівчину та її дружбу з вовком, який супроводжує її в подорожі. Ох, напевно, одна з найбільш очікуваних ігор цього року. Трейлер Black Myth Wukong був переважно кінематографічним, але кілька кадрів із геймплеєм теж є, включно з босфайтом. Загалом Wukong має приголомшливий візуал. Black Myth Wukong спочатку буде доступна на ПК, PS5. Реліз на Xbox Series відбудеться пізніше. Зараз, за заявою розробників, вони займаються оптимізацією і дуже вибачалися за перенос. У новому неймовірно красивому трейлері показали особливості розширених видань прийдешнього екшену. У колекційці буде намисто і повнорозмірний обруч. Також автори опублікували системні вимоги гри. Розробники підкреслили, що специфікації вказані з урахуванням використання технології масштабування зображення DLSS чи FSR. Якщо говорити про відеокарту, то для мінімалок потрібна GTX 1060, в той час як для рекомендованих RTX 2060. Також потрібно 130 ГБ місця і 16 ГБ оперативки. Щодо ціни, то у нас гру продають за 1700 гривень на ПК в Steam. Показали й трейлер наступної гри від студії Atlus, насамперед відомої за серією Persona. Судячи з усього, Metaphor ReFantazio буде в тому ж жанрі, що й інші проекти цього колективу. Реліз відбудеться 11 жовтня. Не обійшлося і без віртуальної реальності. Показали сюжетний трейлер VR-гри Batman Arkham Shadow. На жаль, гра буде доступна виключно на Meta Quest 3 і вийде восени. У Arkham Shadow гравцям доведеться взяти на себе управління месником, озвученим Роджером Крейгом Смітом, і спробувати позбавити Готем Сіті від чуми щурячого короля. Судячи з усього, гра буде суворою, і Бетс задаватиметься питанням, як далеко він зайде, щоб перемогти цього неприємного ворога. Події Arkham Shadow відбуватимуться між подіями Asylum і Origins. Можна буде побачити зародження таких лиходіїв, як Опудала і Харлі Квін. Головне, можна політати по високодеталізованому Готему. До озвучення своїх персонажів повернуться деякі актори з минулих частин, поки підтверджений Роджер Крейг Сміт у ролі Бетмена. Показали геймплейний трейлер ребута давно мертвої серії, яка все ще живе в наших теплих спогадах. Нова Delta Force Hawk Ops буде фрі-ту-плейним тактичним шутером, у якому буде не тільки сюжетна кампанія, а й повномасштабні битви в стилі батли. Правда, за сюжет доведеться занести кілька шекелів. У трейлері було показано безліч перестрілок, як і очікувалося, а також анонсовано проведення глобального альфа-тесту для ПК у липні. На жаль, без дати релізу. В останньому трейлері нам показали геймплей сюжетки. Кампанія носить назву Black Hawk Down і розповість про невдалу військову операцію армії США в Сомалі. При цьому розробники придбали права на фільм Рідлі Скотта «Чорний яструб», що дасть змогу відтворити найзнаменитіші сцени зі стрічки.
Hawk Ops не є продовженням або перезавантаженням. Насправді це гра, що складається з двох частин: мультиплеєра з комбінованими збройними силами і здібностями героїв, що нагадує Battlefield 2042. Мультиплеєр викликає найбільший інтерес з очевидних причин. Як безкоштовний конкурент Battlefield, вона добре позиціонована для того, щоб потрусити сцену військових шутерів, особливо тому, що включає extraction режим. Компанія Blumhouse показала невеликі геймплейні сегменти шести прийдешніх хоррор-ігор. Усі тайтли розробляються різними інді-колективами і разюче відрізняються за стилем, ідеєю та атмосферою. Якщо вам цікаво, йдеться про такі проекти. Sleep Awake, судячи з усього, буде психологічним хорором і симулятором ходьби. Вам належить узяти на себе роль молодої жінки, чий розум зраджує її після нападу безсоння. Fear the Spotlight – жахастик від третьої особи в ретро-стилі, що нагадує старі добрі хорори на виживання типу Resident Evil і Silent Hill. Ви граєте за молоду жінку, яка переміщається темними локаціями, повними головоломок і ворогів. Chrysal Theater of Idols – це хорор від першої особи з елементами шутера. У ній вам доведеться битися з жахливими ляльками та істотами, схожими на аніматроніків. Вона, звичайно, більш екшенова, ніж інші, але від цього не менш страшна. The Simulation виглядає як ще один психологічний хорор, але цього разу ви граєте за людину, яка потрапила у світ віртуальної або доповненої реальності. Це дивна гра, але, можливо, не найстрашніша із списку. Grave Seasons виглядає досить унікальною і переконливою. Це суміш симулятора фермерства з якимось потойбічним і кривавим хорором. У чому суть, поки невідомо. Project C, мабуть, найзагадковіша з усіх. Про гру невідомо нічого, крім того, що за її створенням стоїть Сем Барлоу і Брендон Кроненберг. Так, зізнавайтеся, кому ще у 2024-му цікаві Power Rangers? По-моєму, вони залишилися десь в телевізорі початку середини нульових, але в будь-якому разі був продемонстрований геймплейний трейлер аркадного бітемапа Mighty Morphin Power Rangers Rita's Rewind, який вкрай нагадував черепашок ніндзя, а саме TMNT Shredder's Revenge. У будь-якому разі реліз відбудеться цього року. Deer and Boy – назва говорить сама за себе. На вас чекає дуже мила, видовищна і захоплива пригода хлопчика, який вирушив у перегони, і оленяти, якого він знайшов дорогою. Один із найстильніших тайтлів, показаних на івенті, як на мене. Дати релізу немає, але гру вже можна додати до списку бажаного, що і рекомендую зробити вже зараз.
Під час презентації показали геймплейний трейлер рольового екшен RPG Kingdom Come Deliverance 2 від студії Warhorse. Гра вийде цьогоріч, але точної дати поки не назвали. Зате стало відомо, що в сиквелі Генрі зможе зайнятися тілесними втіхами. Так, з жінками. При цьому розробники зазначають, що розміри відкритого світу збільшилися приблизно на 35%. У новому відосі можна подивитися, як головний герой розважається з дівчатами, отримує помідором по єблету, фехтує з найрізноманітнішими противниками і б'ється з собаками. Просто прекрасно. Що ще потрібно? А, ну так, точно. Псевдореалістичні бої, соковитий графон, щільна атмосфера і красиві дівчата на місці. Гра вийде колись цього року на ПК і приставках. Ви завжди любили фільми боді-хорори, але вам завжди чогось не вистачало, наприклад, інтерактивності. Поспішаю порадувати, бо творець Silent Hill і Siren Кейітіро Тояма розробляє гру Slitterhead, у якій ви граєте за людей, здатних перетворюватися на тварюк, хоча б частково. Реліз відбудеться 8 листопада, але, чесно кажучи, особисто мене показаний геймплей не вразив. Окей, нарешті ми переходимо до по-справжньому серйозних ігор. Killer Bean – це шпигуни, асасини, слоумо. Все це на вас чекає в максимально серйозному, максимально адреналіновому, максимально тестостероновому і ще раз максимально серйозному Killer Bean. У грі представлений острів із відкритим світом, безліч різноманітних місій, ворогів, неігрових персонажів, зброї та інше й інше, оскільки сюжет цієї гри генерується процедурно на початку кожної нової кампанії, розробникам явно треба буде добряче постаратися, щоб гравцям було чим зайнятися. У ранньому доступі можна буде зіграти в основну кампанію і запропонувати свої ідеї, які можуть потрапити в остаточний варіант гри. У ранньому доступі, за припущенням розробників, гра пробуде рік-два. Основні оновлення виходитимуть кожні 2 місяці. Реліз у ранньому доступі відбудеться вже цього літа. Трейлер симулятора альпініста Кейрн від студії The Game Bakers, відомої за Furi і Heaven. Гравцям належить підкорити неприступну вершину. Для цього потрібно спланувати маршрут і ретельно розрахувати ресурси під час підйому. Сторінка гри вже доступна в Steam, щоправда, ось реліз відбудеться лише наступного року. Показали сюжетний трейлер екшену Unknown Nine Awakening від студії Reflector Entertainment і Bandai Namco, яка була створена у співпраці з вашими улюбленими Sweet Baby. У ньому гравці виступлять у ролі Харуни, яка здатна занурюватися в таємничий вимір під назвою Складка. Жіночка має дати відсіч найбільшому і найчоловічішому антагоністу-колонізатору в історії відеоігор. Якщо вам усе ще цікаво, реліз Unknown Nine, від якої явно тхне вайбами Forspoken, відбудеться цього року. Сюжетна адвенчура і симулятор ферми Wanderstop від творця Stanley Parable. У ній гравці гратимуть за колишнього воїна, яка змушена керувати чайною крамничкою в чарівному лісі та дбати про потреби клієнтів. З огляду на те, що головна героїня ледве не піддалася темним спогадам, найімовірніше на нас чекає вкрай цікавий твіст. Знову ж таки, це гра від автора Stanley Parable. Тут можна очікувати взагалі що завгодно. Дати релізу Wanderstop немає, зате вже є сторінка в Steam. Nexon показала ще один трейлер The First Descendant. Розробники запевняють, це не просто екшен, а гра, яка подарує глибоку та змістовну історію. За сюжетом залишки людства протистоять інопланетній расі, яка почала на землі війну і намагається винищити всіх людей, але герої, роль яких зіграють геймери, можуть перемогти всю цю нечисть. А ось як саме, вирішувати лише тобі. У CGI-трейлері лутер-шутера показали дату релізу гри – 2 липня. Доволі дивно, що не було продемонстровано навіть секунди геймплею, але це невелика проблема, бо до цього проходила бета. У геймплейному трейлері Sonic X Shadow Generations ми побачили нові та перероблені 2D і 3D рівні. Крім того, показали нові здібності Shadow. Це гра, у центрі якої знаходиться історія трьох їжаків та їхня епічна пригода. Сюжет гри обертається навколо Shadow, який опинився в конфлікті зі старим ворогом Чорним Думом. А взагалі мені здалося, що хтось у Sega точно збожеволіли, у найкращому сенсі. Якщо в Sonic Frontlines звучали люті металеві запили, які краще б пасували битві з босами у Metal Gear Revengeance, у трейлері Sonic X Shadow Generations довбав якісний drum and bass. Розробники також розповіли про бонуси за передзамовлення і деталі делюкс видання. За передзамовлення можна отримати, як завжди, якусь косметику, а гравці на PlayStation отримають розширені анімації прологу з віддаленими сценами як бонусний контент. Цифрове делюкс видання дасть змогу гравцям зайти в гру на 3 дні раніше. Усім іншим бажаючим пограти за Shadow ви зможете вже 25 жовтня.
Автори масштабної survival MMO Dune Awakening показали кінематографічний трейлер гри. Трейлер був присвячений видінням Пола Атрейдеса. У відео герой розповідає про кошмарні варіанти майбутнього, які являються йому. Він розмірковує про те, як можна було б уникнути жахливих подій, наприклад, якби в його матері народилася дочка, а не син. У підсумку герой доходить висновку, що ситуацію може змінити гравець. Події Дюни розгортатимуться в альтернативній часовій лінії, що вже викликало обурення у багатьох фанатів у соціальних мережах. 20 червня відбудеться геймплейний показ. Розробники стратегічної гри нового покоління показали цілих два трейлери Battle Aces. Стратегія обіцяє повноцінний ігровий досвід із короткими матчами. Цей новий підхід до RTS вводить систему Unit Deck, де гравці можуть заздалегідь налаштувати набір юнітів і баз перед боєм. На момент запуску, який намічений на кінець цього року, буде доступно понад 50 юнітів, а 40 з них будуть доступні в майбутній беті. Battle Aces також спрощує елементи RTS, такі як збір ресурсів, створення юнітів і будівництво, щоб скоротити всю 1 на 1 або 2 на 2 гру до 10 хвилин. Гравці можуть перемикатися між виробництвом юнітів і управлінням арміями одним натисканням клавіші, без необхідності повертатися до бази і фронту. Бета пройде в червні. Доповнення Night Spring для Alan Wake 2 вже вийшло. У DLC гравцям стали доступні три епізоди, присвячені альтернативним версіям героїв гри. По суті, це історії з розряду «А що якщо?», і нам доведеться зіграти за офіціантку Роуз Мерігольд, яка має вкрай нездорову фіксацію на Алані Вейку, Віла Джойса, головного героя Quantum Break, і Джесі Фейден, протагоністку Control. З огляду на особливості професії останньої, на нас цілком можуть чекати цікаві сюжетні твісти. Також Remedy оголосила, що Alan Wake 2 отримає фізичний реліз восени. Єдиний нюанс – гравцям доведеться купити або видання Deluxe, або колекційне видання. Делюксове і колекційне видання Alan Wake 2 містять у собі сезонний пропуск гри. До нього увійдуть усі доповнення, зокрема й Night Springs. Друге сюжетне DLC для Alan Wake 2 під назвою The Lake House вийде в жовтні. У ньому головними героями знову виступлять Сага Андерсон і Алан Вейк. Нічого такого. Консольний реліз майже мертвої MMO New World Aeternum від Amazon. Гравці сприйняли анонс вкрай негативно, тому що проект не отримував тематичних оновлень з минулого жовтня, і Aeternum майже не подарує нічого нового. У цю версію увійдуть базова гра і торішнє розширення Rise of the Angry Earth. Також директор гри Скотт Лейн підтвердив, що NPC-компаньйони допоможуть перетворити гру на MMO, у яку можна грати соло. Крім цього, на гравців чекають кросплей консолей і ПК.
Плюс новий рейд на 10 гравців. Крос-прогресія, однак, відсутня. За іронією, оновлення New World відбудеться лише в жовтні, тож тим нечисленним фанатам, що залишилися в цієї ММО, буквально довелося чекати цілий рік. Питається, заради чого? Ця гра вже стала мемом. Щоразу, що на покійному E3, що на SGF гравцям показують нову частину Skate, яка все ніяк не вийде. Втім, цього разу за допомогою досить крінжового, але водночас самоіронічного лайв-ролика розробники скейтборд-симулятора оголосили, що проведуть плейтест на консолях восени цьогоріч. Кульмінацією цих тизерів стала поява сайту, виконаного в естетиці 1990-х років, зі спливаючими вікнами і ретро-графікою. У ролику показали трохи геймплейних кадрів раннього білда гри. Ого, але ж у Palworld усе ще грають. Велике оновлення для популярного виживача вийде 27 червня. У Sakurajima Update з'являться нові пали, виділені сервери Xbox, нова фракція, новий бос, новий режим арени і навіть абсолютно новий острів. Незабаром після цього розробники, студія Pocket Pair, опублікували детальну дорожню карту для PvP і рейдових босів. Так, усього лише реліз найпопулярнішого компетитів шутера на консолях і більше нічого. Нам показали не лише трейлер, а й повідомили про те, що Valorant отримає консольний реліз. У трейлері, що демонструє цю новину, Riot Games пояснила, що всі зняті кадри гравці записали за допомогою геймпада. 14 червня на PS5 буде запущена Limited Beta, проте шутерок вийде і на Xbox Series. Також стало відомо, що ті, хто підписався на Game Pass, отримають доступ до всіх поточних агентів і 20% приріст експи, який поширюється на батлпаси та івенти. Показали дуже красивий трейлер екшен RPG Monster Hunter Wilds з епічними битвами проти пустельних тварюк, але чогось кардинально нового порівняно з попереднім показом ми не побачили. Повністю RPG буде представлено на виставці Gamescom. Нещодавно Capcom повідомила, що станом на березень сукупні продажі серії Monster Hunter досягли 100 мільйонів примірників, і Wilds безсумнівно ці показники збільшить. Реліз гри відбудеться у 2025 році. Нарешті нам показали геймплейний трейлер блискавичного кунг-фу екшену Phantom Blade Zero від S-Game. Коротке відео насичене напруженими бойовими сценами, де показано деякі елементи геймплею. Це бойовик із високошвидкісними битвами, який змусить згадати про Sekiro. Жорстокі сутички, включно з босфайтами, динамічний екшен, літри крові, Приваблива графіка та плавні анімації. До числа босів увійдуть озброєний масивним тесаком воєначальник у капелюсі Роніна і жінка, яка орудує клинками, прикріпленими до її ніг. Залишається набратися терпіння і чекати нових подробиць. Демоверсію гри почнуть возити на різні виставки вже цьогоріч. Проект перебуває в розробці для PS5 і ПК. Critical Hit Games показала дебютний геймплейний ролик детективної адвенчури Nobody Wants to Die. Події розгортаються в Нью-Йорку 2329 року. Завдяки передовим технологіям люди навчилися зберігати свою свідомість і переносити її з одного тіла в інше. Звісно, це дуже дорога процедура, яку можуть дозволити собі тільки обрані. Ми візьмемо на себе роль Джеймса Каррі, досвідченого детектива з відділу смертності. Він береться за неофіційне розслідування ланцюжка загадкових убивств. Разом із колегою на ім'я Сара Кайп Джеймсу потрібно вийти на слід таємничого серійного вбивці. Реліз заплановано на 17 липня на ПК, Xbox Series і PS5. Вийшла Bodycam за ціною в 630 гривень, але відгуки змішані і дуже різняться. Хтось лає проект за дьоргану і дуже різку камеру, хтось за технічні проблеми, проблеми з серверами і відсутність більшості основних механік, що притаманні сучасним шутерам. Так, наприклад, у гри немає прогресії. В цілому публіка залишилася задоволена зануренням і мультиплеєрними матчами, але це коли ти зможеш попасти в лобі. В цілому багато хто сходиться на думці, що це більше демка і фундамент для майбутньої гри, ніж повноцінний проект. І такі висновки трішки дивні, бо гра вийшла в ранньому доступі і автори попереджували, що контенту буде мало на виході, але поговоримо про це в окремому відосі. Фентезійний PvPvE Action Dark and Darker знову став доступний у Стімі. До цього гру видаляли через мутки з порушенням авторських прав. Також гра перейшла на фрітуплейну модель. За замовчуванням у грі не можна торгувати з іншими гравцями. Є доступ до базових підземель, деякі механіки заблоковані. Повну версію можна купити за $30, і саме тому у неї змішані відгуки. Публіка не оцінила, що у фрітуплейці є такі дикі обмеження. Вони називають цю версію просто демкою. Деяким гравцям, однак, така фішка навпаки сподобалася. Гру можна спробувати безкоштовно. Якщо не сподобалася, видалити, а якщо сподобалася, купити за full price. Нова колда Black Ops 6 поверне деякі механіки мувменту, які дають змогу швидко переміщатися по карті. Так, наприклад, у грі з'явиться ковзання, пірнання і спринтерський біг. Це стало відомо зі сторінки інсайдера під ніком Bob Network UK. Він порівняв ці механіки з тим, що є в Max Payne. Традиційні скасування ковзання і пірнання в Call of Duty залишилися незмінними. А тепер, якщо вірити словам інсайдера, у Black Ops 6 з'являться більш плавні механіки, які дадуть змогу гравцям підходити до пересування картою більш креативно.
GTA 6 ризикує стати ключовою грою поточного покоління і позитивно вплинути на продажі PS5 і Xbox Series, оскільки на PS4 досі сидить майже 50 мільйонів людей. Саме GTA 6, на думку експерта Мета Піскателла, зможе нарешті змусити людей оновитися. Ясне діло, і PlayStation, і Xbox покладають на гру величезні надії, особливо з огляду на те, що на ПК вона найближчим часом не вийде. На Summer Game Fest пресі дали можливість зіграти в демку найочікуванішої гри українського геймдеву STALKER 2. На жаль, часу давали вкрай обмежену кількість, але всі, хто все-таки зміг дорватися до пробної версії, похвалили її за помітний прогрес порівняно з минулим демо. Правда, зігравші говорять, що не могли повністю насолодитися дослідженням світу, знову ж таки через обмеження в часі. На фото можна побачити власне головне меню свіжого білду і невеликий кадр з геймплеєм. У меню використовується одне з відео, яке опублікували раніше розробники. Не знаю, як на мене, минулий івент вийшов досить пісним. Гучних анонсів мало, показів геймплею і AAA ігор ще менше. Зате купа оновлень для ігор, які цікаві досить вузькій аудиторії, і якась крінжуха. Так, є кілька приємних і несподіваних перлин на кшталт Deer and Boy або No More Room in Hell 2, але в іншому нудьга і парад постановочного CGI. А якщо ви ще не знали, минулого року показ однієї хвилини трейлера на Summer Game Fest коштував 250 тисяч доларів. Очевидно, що ціни зросли, та чи варте воно того? Як на мене, для більшості трейлерів на SGF навіть 40 гривень, що еквівалентно одним штанам, було б дуже багато. Коротше, напишіть, що думаєте про це все, наваліть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.